Гражданські професії, <laughs> сварщик, механік, водитель, ну що. За моїм автобусом прийдуть. І так вийшло, що моїм же ж автобусом мене завезли в воєнкомат. І снаряди вилітаєш, вилітаєш, як дзига таку. Двері відкриті, це так положено, щоб вискочить те саме, з бойових. Ні окопів, нічого, нору, я кажу, знайдеш, а цих дронів як жмілів. Головне, що ми ніколи не униваємо. І тако йдемо, ми не знаємо, чи вернемося, але завжди і не прощаємося. Все, зустрінемося, все. Солдат-водій, позивний Ясон. Насчет позивного, у мене був дід Ясон, він в Велику Вітчизняну загинув чи в Чехії, чи в Словакії, я от, ну, точно не знаю. І все було якось, ну, поїхати йому ці дві гвоздички положити, ну, не вийшло, ну, після війни поїду. І батя був Ясонович, сильніший рентгенолог санаторія Денишах, і я так получився Ясон. А воно <laughs> вже так вийшло, що в село до нас приїдьте, де живе така-то фамілія, а Ясон всі знають. В цивільному житті я працював водієм шкільного автобуса. Гражданські професії, <laughs> сварщик, механік, водитель. Ну, що останні года, що я іменно на автобусі працював. Як почалася війна, всі кинулися в тероборону, все. До мене кажуть, що ти, Ясон, не йдеш? Кажу, чекайте, за моїм автобусом прийдуть. За моїм автобусом там в березні місяці прийшли, і так вийшло, що моїм же ж автобусом мене завезли в воєнкомат. І потім там не сподобалось, ну там не взяли, там не взяли. І от 15 квітня 22-го року я приходжу, ну вже в воєнкомат, форму отримав, і дають мені один в один такого автобуса. Підвести, завести, понятно, і на позиції, і з позиції, ну, бувають такі, що ну, і обстріли, і птічка летить, коректіє, це був 22-й год. І снаряди вилітаєш, вилітаєш, як дзига таку. Двері відкриті, це так положено, щоб вискочить те саме, з бойових. Щас то похлеще, як ми були там, виходиш, ні окопів, нічого, нору, я кажу, знайдеш, а цих дронів як жмілів. Щас, що за 3 роки стало іменно насчет дронів дуже щас важко. Ну, що сказати, тих, що я знаю, мій син зараз учебку закончив, чекає комплектацію і піде, допустим. Брат двоюродний був в АТО, зараз він теж в гарячій точці. Ну, жінкин син теж. Та й не унивавка, бо жінка, як, мама, буде все нормально. Кожному своє, є що бояться, є що ховаються. Хоча б друга лінія, там окопи копають, чи що, ну.
У нас <laughs> всі водії, ми завжди, навіть на ноль, то хлопці завжди, щоб було хороше настроєння. Так. Головне, що ми ніколи не униваємо. І тако йдемо, ми не знаємо, чи вернемося, але завжди і не прощаємося. Все, зустрінемося, все.
Майбутнє починається тут. Долучайся!